Всім привіт! Давайте ж дивитися, що ж на цей раз купила в Аврорі. По акції були ось такі туалетні блоки для унітазу від фірми Bref Power Active. Вигідно купувати, коли не один такий блок, а декілька. По знижці Женьки купила сік Капризон, мультивітамін. А для Алінки ось такі пюре. Яблуко, полуниця, морква 90 грамів. Перший раз купую, якщо їй сподобається, буду і надалі купувати. І також для Алінки ось таки придбала сік. 200 мл, це яблучний. Тоді прикупила різні приправки від море спецій до м'яса. Ось ця приправка нам подобається. Ось ця приправка від фірми Пасочка для плову. Перший раз купую, не знаю, спробуємо. Якщо сподобається, то буду ще купувати. І також перший раз до м'яса ось таку від фірми Деко купуємо 25 грамів. А в творожну пасочку купила ось такий джем 200 грамів від фірми Монік, полуниця. Продавалася ще малина, а я чомусь вирішила, що буде смачненько із джемом полуниця. Перший раз купую, дуже цікаво, сподобається чи не сподобається. Якщо ви купували, знаєте, які смаки найсмачніші, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. І дуже мені сподобались ось такі тарілочки. Купила дві штучки. Це буде дуже гарно сюди робити нарізочку. Сир, ковбаска, якесь ще м'яско. Вони такі продовгуваті, чисто білі. Зараз ми користуємось лише білим посудом. То для сервірування, думаю, дуже буде гарно. Можливо, ще й третю куплю. Ще для Женьки купила ось такий набір коректорів. Це стрічковий, а це нібито як маркер. Дуже зручно, що їх тут два, один буде вдома, а один їй буде в школу у пенал. І пригадала, що у нас закінчується олія соняшникова, то прикупила. Який тут об'єм? 750 мл. На цьому все. Був у мене такий невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!